Давайте сьогодні поговоримо, як дотримуватися правил безпеки. Які є правила пожежної безпеки? Що ти уявляєш, коли чуєш слово «вогонь»? Які асоціації виникають у тебе? Полум'я, тепло, світло, паніка, пожежа, страх, їжа, небезпека. Отже, вогонь у житті людини. Без вогню людині жилося б важко. Вогонь став людям у великій пригоді. Жодного дня не можемо обійтися без нього. І говоримо ми, що вогонь – це наш друг. А якщо до вогню ставитися без поваги, дражнити його, поводитися з ним необачно, він перетворюється із слухняного теплого кошеняти в дикого, жорстокого та злого звіра. У яких випадках вогонь стає для нас ворогом? Поміркуй. Пожежа – це небезпека, яка загрожує життю людей. У разі виникнення пожежі пожежники радять: головне, не панікуйте, негайно зателефонуйте за номером 101 і повідомте точну адресу, де трапилася пожежа. Головна небезпека під час пожежі – це дим. Під час горіння меблів, ламінату, пластику, паперу утворюється багато отруйних газів. Коли людина вдихає отруйний дим, вона задихається і непритомніє. У разі виникнення задимленості потрібно дихати через мокрий рушник, хустинку чи будь-яку тканину. Рухатися до виходу треба навприсядки або поваком, оскільки біля підлоги менше диму. Під час пожежі не забувайте допомагати вибратися з приміщення меншим, людям із хворобою і тим, хто потребує підтримки. Пригадаймо, від чого може виникнути пожежа. Недбале поводження з сірниками, запальничками або ігри з ними. Просушування одягу над відкритим вогнем, газовою плитою на каміні. Відкриті дверцята пічки, з яких може випасти жаринка. Запалені свічки на новорічній красуні ялинці, бенгальські вогні, хлопавки, петарди, несправна електропроводка або перевантажена електророзетка, залишені без нагляду працюючі електроприлади, або дорослі, які дозволяють собі палити в ліжку.
Як діяти в разі пожежі? Що робити, якщо ви опинилися в осередку пожежі? Пропоную подивитися відео, а потім повернутися на урок. Продовж речення. Електропраску вмикати не можна, якщо вона несправна. Газову плиту не запалюй без дозволу батьків. Бенгальські вогні у хаті палити не можна. Сірники не іграшка. Як діяти, якщо пожежа виникла в школі, театрі, поліклініці, бібліотеці тощо? У кожному приміщенні є плани евакуації, які розробили пожежники. На них позначено всі ходи, через які можна покинути приміщення. З'ясуй, де розміщений такий план у твоїй школі, що означають на ньому червоні стрілки, куди вони спрямовані. Запам'ятай, у разі виникнення небезпеки пожежі в школі потрібно слухати і швидко виконувати команди вчителя чи вчительки. Найнебезпечніші місця у приміщенні – це вікна, коридори, перила, сходи, ганок. Давай складемо правила поведінки під час пожежі. Отже, якщо виникла пожежа в приміщенні, не треба лякатися і ховатися. Якщо пожежа виникла в домашніх умовах і вогонь невеликий, потрібно швидко залити його водою, накрити ковдрою або засипати піском. Якщо в приміщенні з'явилося багато диму, слід пробиратися до виходу поповзом. Якщо в приміщенні є менші діти, треба негайно вивести їх на вулицю. Не гаючи часу, потрібно повідомити про пожежу когось із сусідів або інших дорослих. Якщо ж під час пожежі поблизу немає нікого з дорослих, дитина повинна сама вміти викликати пожежну команду. Для цього потрібно набрати номер 101 та повідомити місце пожежі, назвати прізвище, вулицю, номер будинку або квартири, або іншого об'єкта. Самостійно виконай завдання в зошиті на 29-й сторінці номер 5 і 6. Отже, наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Дотримання правил безпеки в школі, вдома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною твого життя.
Пропоную подивитися мультфільм. Хто ж такі вогнеборці? За ключовими словами відшукай в інтернеті та переглянь мультиплікаційний фільм «Вперед, вогнеборці» із серії «Корисні поради». Вдома повтори матеріал на сторінках від 67 до 73. Дякую за увагу. До зустрічі!